Кохання Чері і Панкі. Друга серія. Де Настю? Ну, добре. Окей. А можна один вопрос задати? Говори, Настя. А, чому ти так приглядуєш Чері, а не мене? Не хочу а, об этом розмовляти. А тобі нравиться, ти питаєш? Тому що ам, не хочу говорити. Що тобі нравиться у нашому класі? Секрет. А хто може це? Чері. Секрет. Знаєш, що ні, вона тобі подобається. Не хочу будемо розмовляти. Закохався, закохався, Панки. Ладно, я з тобою ще поговорю після уроку, що хочеш. Мене не трогай. Вже дзвонок. Добре. А я не хочу вас розстраювати, що Арина Петровна, ремонт що сьогодні щось. Що ж, в неділю у нас не буде уроків. Ладно, до побачення, діти. Чері. Е, може, погуляємо? Добре, тільки я мамі позвоню і скажу їй, щоб вона не волновалась. Нікуди ти не підеш. Відстань від мене. Ну ладно, пішли, Чері. Кілька часов спустя. Мені дуже сподобалось з тобою гуляти. Теж. Пока, Панки. Я хочу тобі кое-що сказати. Панки, я тебе практично не, не знаю. Ти серйозно? Ти що серйозно? Попробуємо встречаться. До завтра. Панки. Тебе провести, если ти бажаєш? Я бажаю. Добре. Солодка пара. Таке, Настя, вони будуть зустрічатися. І Панки буде зустрічатися з этой крисою. О, може твій, може мій. Давай не будемо ссоритися. Я не хочу, вже не хочу. А, Ах, ти будеш з Панком зустрічатися. Я все підслушала. Підслушала. Ти з Панки будеш зустрічатися. Правда? Да. Тільки в тебе не получиться. Так, справді, не получиться. <laughs> Це ще чому? Що? Ні!